Денис Мірошниченко говорить, що раніше був приватним підприємцем, займався вантажними перевезеннями.
Десантники, ростом моряки і так далі.
З початком повномасштабного російського вторгнення створив громадську організацію з пошуку загиблих «Загін батька Махна».
Ми отмоють молодіж організацію, не участвували. 13 рок ми їздили в Білорусь. Чому батька Махна? Ну, тому що як почалась ця активна фаза, то 24-го тут уже не було влади в місті Суми. Владу взяли в свої руки прості люди, такі як ми. Не було ні бандитизму, не було ніяких там всплеска там, грабежей, насильств, тому що люди самі слідкували за порядком. Анархія – це не безпорядки, анархія – це просто безвладдя, коли прості люди беруть владу в свої руки.
У ЗСУ, каже Денис, на жаль, немає таких посад, тому вони допомагають військовим, адже до війни вони з товаришами займалися пошуком загиблих під час Другої світової.
Воєнна потомка з Росії.
Самий перший виїзд у них був 9 травня на Чернігівщину.
І я тоді білоруса. І, ну, саме перше, кого ми піднімали, ну, було важко. Морально дуже важко. Це були навіть не зовсім бійці, це були, ну, скажімо так, люди в цивільному. От, хлопці йшли із сел, йшли в Чернігів в воєнкомат, і, ну, от, москалі їх відловлювали і вбивали. Ми тоді зрозуміли, вони прийшли вбивати з першого дня. Оце було, ну, таке самим страшним. І ми на самом деле поняли, наскільки Сумам повезло. Ми побачили Чернігів сам розбитий, ми побачили села зруйновані. Ну, це було важко.
Найважче, каже Денис, дивитися на стерті війною українські села.
Повний капець, села зовсім нема.
Апокаліпсис почався, ти бачиш?
Вулиця пуста і не видно, де й дома були.
Вони також займаються пошуком і рештків російських солдат.
У них навіть ніяких документів з собою нема. Тобто це 99% невпізнаних буде. Іменно по росіянам. Ми до них відносимося, мабуть, як просто до якогось сміття. Ну, ми убираємо це сміття з нашої землі. Вони далі йдуть на обмін і за них вимінюють наших хлопців, які вертаються додому.
200.
200. Ну, ми зараз не кажемо про своїх двохсотів, бо це якось, ну, неетично. От, і тому сам проєкт Генштабу ЗСУ, він зараз називається «На щиті».
Пошуковці працюють разом з офіцерами Збройних сил України. Денис Мірошниченко говорить, що в Харківській області, звідки росіяни швидко відступали, було простіше працювати, але зараз в Херсонській, Миколаївській та Донецькій областях дуже багато мін. На цьому відео сапери, що виїздять разом з пошуковцями, підривають залишену росіянами вибухівку.
В групі обов'язково присутній сапер. Без сапера група не працює. Іде першим сапер, за ним іде старший офіцер, і далі йде вся група. Тобто тільки так, тому що ну, дуже, дуже багато вибухівки кругом. Кроме там не розорвавшихся мін і снарядів, розтяжки стоять, фугаси і дуже багато це дистанційного мінування. Те, що саме страшне, що його не видно.
Дистанційне мінування, говорить Денис, це коли спеціальні заряди з російських систем залпового вогню «Ураган» розкидають на великій площі протипіхотні міни, ті, що заборонені міжнародними конвенціями.
Собаки дуже ефективні. Во-первых, що ну, кожна собака заточена під определенне місце пошука. Одна собака працює на завалах краще, друга краще працює в лісі, а третя там краще працює по техніці. Без собак дуже важко шукати ну, фрагменти тіл. Да? Якщо це спалена техніка, то візуально ти нічого там не знайдеш. А собака може знайти там яку-небудь маленьку косточку, з якої можна взяти хоча б генетичний матеріал.
До війни, каже Денис Мірошниченко, він займався також історичною реконструкцією. У листопаді 2013-го відбулася масштабна подія – відтворення визволення Києва від німецьких окупантів восени 1943-го. Там він зустрів нікому ще невідомого на той час російського терориста Стрілкова.
Гіркін був, я його лічно бачив. Він теж займався воєнно-історичною реконструкцією, і він був як в загоні, який реконструював кулеметний взвод. Якби ми знали, то ми б його тоді б закопали.
За 3 місяці після фестивалю у Києві Гіркін разом з зеленими чоловічками поїде захоплювати Крим, а потім на Донеччину. Денис Мірошниченко вважає, що всі популярні російські громадські ініціативи є запланованими акціями російського ФСБ. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Суспільне, новини Суми.